Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Silent Enduro. І сьогодні я змінив свій закритий шолом на відкритий, бо ми катаємося на тріальних мотоциклах Arctic Leopard. І для початку я вам трошки розкажу про їх відмінності та, в принципі, які вони бувають. Починається все з того, що їх є дві версії – тріальна і оффроад, як байк з гори. Також є в кожної версії різні опції та комплектації, починаючи від рами, або стальна, або титанова, як на горі, і закінчуючи різною потужністю двигуна та контролера. Більше технічних даних. Колісна база тисяча триста двадцять міліметрів. У оффроад версії висота по сидінню майже сімдесят сантиметрів. Це класно, тому що будь-хто ногами буде діставати до землі. В той час кліренс варіюється від триста десять до триста сорок міліметрів, в залежності від підвіски. Тут у нас є більш дешева підвіска сто сімдесят міліметрів, на оффроад версії крутіша підвіска двісті міліметрів ходу. Гальмівна система однакова у тріальної і оффроад версії. Це чотирьохпоршневі гальма спереду і двохпоршневі гальма ззаду. Колеса розміром двадцять один і вісімнадцять дюймів у обох версій, але як опція можна замовити заднє колесо безкамерне для тріальної гуми, щоб спускати її майже в ноль. Ланцюг у нас п'ятсот двадцятий і зірки одинадцять тридцять дев'ять або як опція дванадцять сорок два. Ну, в принципі, зірками можна гратись, щоб отримувати різний крутний момент та різну максимальну швидкість. До речі, в базі максималка цього малюка дев'яносто кілометрів на годину, а оффроадної версії трошки потужнішої сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Ще раз щодо потужності, вона варіюється від десяти до двадцяти п'яти кіловат, якщо не помиляюся, з кроком п'ять кіловат, тобто десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кіловат. Це є не лише потужність мотора, а разом сумарна потужність мотор-контролер. По батарейках в цьому році є лише три опції: тридцять ампер годин, сорок ампер годин та шістдесят ампер годин. Треба врахувати, що шістдесятиамперна батарея влізає тільки в оффроад версію, тому що вона не входить по висоті в тріальну. Але зрештою сорок ампер годин для тріалки це дуже багато, тому що швидкості малі і лише технічні елементи. Я брав базову версію, щоб трохи її тюнінгувати, міняти в ній щось, апгрейдити і таке інше, але як виявилось, все, що я поміняв, це руль. Мені просто він потрібен був вищий, щоб їхати стоячи. До ручки газу я прикатався, вона доволі класна і дякую всім китайцям, що нарешті поставили змінні гріпси. Це, бляха, просто лайк. Підвіска для тріального режиму сто сімдесят міліметрів хватає за вуха, хоча я думав теж її міняти, тюнінгувати, щось з нею робити. Ні. Вона, до речі, була в класному сервісі, Андріан Мотосервіс. Він її розібрав, подивився, ну, все окей, все просто, все працює. Ну, якби для технічних елементів її хватає. Тюнінгована версія, вона якби ще крутіша, теж була вже в сервісі.
Нічого поганого там немає. Єдине, що з заводу трошки масло не дуже добре було і один ніпель не докручений. Ну, якби при зборці це все фікситься зразу. З електроніки тут немає нічого. Ніякого vendor lock у, взагалі нічого. Контролер FarDriver, до якого можна докупити блютусик і наконфігати його як тобі хочеться. Три режими їзди. Перший дай покататись, другий їду лісом і третій я навалюю. Вольтметр як показник, скільки в тебе заряду батареї. До речі, маленька батарейка, ця що двадцять п'ять і тридцять ампер годин, вона дуже сильно просідає, якщо їхати швидко. Ну, очевидно, тому що батарейний струм дуже сильний. З заводу контролери наконфігані в молодшій версії на сто двадцять п'ять ампер батарейного чотириста фазного і в старшій версії на двісті батарейного і десь п'ятсот з копійками фазного. Прикольно, що крутний момент, навіть в молодшій версії десь п'ятсот шістдесят ньютон-метрів, на старшій там вже починається шістсот двадцять, шістсот вісімдесят і доходить до вісімсот ньютон-метрів. І цього бляха аж за вуха. Зараз ми трошки познімаємо вам відео, як вони їдуть, враховуючи наші початкові скіли в тріалі. Не перемикайтесь. Точно, я ще забув розказати, що гума буває різною, або офроадна, або тріальна. Її можна міксувати в будь-яку версію, в будь-яку гуму. І про масу забув сказати. Тріальна версія на титановій рамі з маленькою батарейкою буде важити всього шістдесят три кілограми. А стальна версія офроад з максимальною батарейкою вісімдесят.